25 грудня 1991 року червоний прапор над Кремлем опустився, щоб більше ніколи не піднятися. Якби років 6 тому хтось озвучив такий сценарій, більшість подивилася б на нього як на божевільного. Але тепер це стало реальністю. У новому випуску WAS ми продовжуємо говорити про причини розпаду СРСР. Ви дізнаєтеся, яку головну обіцянку Хрущова не зміг виконати Брежнєв, чому радянська молодь слухала ворожі голоси та чому керівники України вивели навіть своїх рідних на так званий Чорнобильський першотравень. Партія урочисто проголошує: нинішнє покоління радянських людей житиме за комунізму. Цими словами завершувалася програма КПРС, прийнята у 1961-му. Епохальний документ містив і інше формулювання. За результатами розвитку 1970-х років в СРСР буде в основному збудовано комуністичне суспільство. В народній пам'яті це залишилося як обіцянка Микити Хрущова побудувати комунізм до 1980-го. Роки йшли, наблизився і минув 1980 рік. А життя все не ставало схожим на комунізм, який пропаганда описувала як справжній рай на землі. Оця невиконана обіцянка остаточно поховала віру в радянську ідеологію в душах багатьох людей. Хоча й без того навколо вистачало речей, які сіяли сумніви в тому, що країна йде єдиним правильним шляхом. Це і вибори без вибору, і добровільно-примусова участь у демонстраціях, і нескінченні ордени та звання дорогого Леоніда Ілліча, який став головним героєм війни з Гітлером. Пропаганда всюдисуща, прямолінійна та нав'язлива, і чим її більше, тим більшу відразу вона викликає. Або не відразу, а несприйняття. Людина просто не слухає політінформацію перед дискотекою, а взявши до рук газету, одразу перегортає перші сторінки, бо там про з'їзд партії та зростання надоїв. Серед партійців, зокрема керівників, з кожним поколінням ставало все менше ідеалістів. У комсомол та компартію в пізньому СРСР йшли не втілювати заповіти Маркса Леніна, а будувати кар'єру. Наприкінці 1980-х в КПРС було майже 19 мільйонів членів, ціла армія. Але невдовзі, коли держава розпадалася, ця армія її не врятувала. А енергійні та амбітні комсомольці та молоді партійці, наприклад, Сергій Тігіпко, в умовах капіталістичної економіки змогли реалізувати себе в бізнесі. А ті, хто розумів потворність радянського режиму та не міг промовчати, ставали дисидентами. Свої ідеї вони висловлювали у статтях, книгах, заявах, які нелегально поширювали в країні та відправляли за кордон. Це були як окремі люди, так і неформальні спільноти, а з другої половини 1970-х низка організацій, що отримали назву гельсінських груп.
Хтось із дисидентів боровся за дотримання прав людини, хтось за реформування системи без її демонтажу, а хтось за незалежність своєї країни. Про національні рухи ми вже говорили минулого разу. Та всі вони були для влади ворогами, через що опинялися в таборах та психлікарнях. Роль дисидентів у розпаді СРСР не варто перебільшувати. Їх були тисячі, але в масштабах величезної країни це крапля в морі. В сусідніх Польщі та Чехословаччині незгодні стали справжніми народними героями, а пізніше і президентами. У той самий час більшість радянських людей або просто не чула про дисидентів та їхні ідеї, або дізнавалася з офіційних повідомлень, де все було перекручено. Але все ж свій внесок у справу падіння комуністичного колосу ті сміливці зробили. По-перше, їхній голос лунав за залізною завісою. Там про політв'язнів писала преса та говорили політики. Біля радянських посольств відбувалися акції з вимогами їхнього звільнення. З українців тут можна пригадати Валентина Мороза, Юрія Шухевича, Леоніда Плюща. Репресії в СРСР відкривали очі тим на Заході, хто вважав, що з комуністами варто дружити. По-друге, для багатьох народів дисиденти стали містком, який поєднував національні рухи середини століття та постання самостійних держав. Немов у естафеті вони підхопили ідею незалежності та несли її кілька десятиліть. Нарешті, коли наприкінці 1980-х режим став слабшати, то саме дисиденти, які повернулися з неволі, стали на чолі опозиції. На перших справжніх виборах до республіканських верховних рад у 1990-му вони отримали депутатські мандати. І після цього вже у парламентських стінах найактивніше відстоювали ідею виходу зі складу СРСР, нав'язавши її навіть частині комуністів та перетворивши на мейнстрім. Символічно, що автором тексту акту проголошення незалежності України став дисидент Левко Лук'яненко. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Ілля Маєр, Юрій Кравченко, Андрій Скоропад, Олег Федорцов, Анастасія Шефер, Андрій Бондаренко, Данило Рум'янцев, Ендрю Сарвіра, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Якщо надрукований у самвидаві дисидентський текст прочитають, скажімо, сотні, то іноземне радіо почують сотні тисяч, а то й мільйони радянських громадян. BBC та «Німецька хвиля» мовили російською, «Голос Америки», Радіо Свобода та «Вільна Європа» мовами багатьох народів СРСР, зокрема українською. Передачі вели діаспоряни та емігранти. Там можна було почути те, про що не напише правда і не розкаже радянське телебачення. Зокрема, про тих самих дисидентів та репресії проти них. А ще західну рок та поп-музику, заради якої закордонні хвилі слухали цілком аполітичні люди. Так звані ворожі голоси набули такої популярності, що увійшли до фольклору. Наприклад, «Есть обычай на Руси ночью слушать BBC».
Іноземне радіо почало мовити за залізну завісу в другій половині 1940-х. Для західного табору то був інструмент холодної війни, і радіостанції фінансувалися з державних бюджетів. В СРСР закордонний сигнал практично одразу стали глушити, але заглушити його повністю було неможливо. КДБ відправляла працювати на Радіо Свобода своїх агентів. А у 1981 році в мюнхенській штаб-квартирі радіостанції стався вибух, за яким стояли румунські спецслужби. Злісні антирадянщики з «Голосу Америки» та Радіо Свобода стали в СРСР такими ж персонажами карикатур та памфлетів, як і конгресмени Яструби та натівські генерали. На радіопропаганду супротивника Кремль відповідав і симетрично. Московське радіо виробляло контент навіть більшою кількістю мов, ніж міжнародні служби BBC та «Голосу Америки». Притому на Заході його майже ніхто не глушив, за виключенням хіба що Іспанії часів Франко. Визнаючи роль Радіо Свобода у боротьбі з тоталітарною машиною, колишній дисидент та президент Чехії Вацлав Гавел у 1993 році запросив редакцію переїхати з Мюнхена до Праги, надавши їй величезну будівлю колишніх національних зборів. А перший президент незалежної Естонії Ленарт Мері номінував радіостанцію на Нобелівську премію миру. Одним із символів Чорнобильської катастрофи стала тодішня першотравнева демонстрація в Києві. У дні, коли в принципі перебувати в українській столиці було небезпечно, влада не стала скасовувати святкові заходи та вивела людей на вулицю. Вказівка за будь-яких обставин провести демонстрацію надійшла з Москви, і вона виявилася для керівників республіки вагомішою, ніж турбота про здоров'я киян та навіть власних сімей. Рідні Володимира Щербицького та Валентини Шевченко тоді теж були на святі. СРСР опинився на крок ближче до колапсу не через саму катастрофу, а через те, як на неї відреагувала влада. Перші повідомлення про зростання радіаційного фону надійшли зі Швеції. І лише 28 квітня, коли про аварію говорив весь світ, радянські ЗМІ видали сухе повідомлення з кількох речень. Мовчати про погане було правилом впродовж десятиліть, однак для події такого масштабу це правило не підходило. Історик, автор книги «Чорнобиль. Історія ядерної катастрофи» Сергій Плохій в одному з інтерв'ю казав: владі, звичайно, не вірили і до цього, але факт її цинічної брехні в такий критичний момент виявився шоком. Люди хотіли знати правду про Чорнобиль. Запит був «покажіть карти, озвучте рівень радіації». І це не про кризовий менеджмент, а про розуміння, що ми жили в країні тотальної брехні та несвободи. Чорнобиль таке усвідомлення посилив у 100 разів.
В очах українців чорнобильська трагедія підірвала довіру не лише до київських керівників, а й до Москви. До того ж, люди в різних куточках Союзу почали замислюватися про проблему забруднення навколишнього середовища, і невдовзі починають виникати перші екологічні рухи. А виступи на тему екології не можуть повністю обійтися без політики. А чи вірили у комуністичні ідеали з часів пізнього СРСР ви самі або ваші рідні? Чи знали щось про дисидентів? Чи слухали ворожі голоси? Як на вашому житті позначилася Чорнобильська катастрофа? Розкажіть про це у коментарях і не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Це ще не все, що ми хотіли сказати про розпад СРСР. Незабаром продовжимо.